Це, якби кажуть, черняхівською культурою, і він без дна.
Ага.
Бачите, дна немає. Тому я, як вже так задумано, вам чарочку, вам, вам чарочку не поставиш.
Ага. На стіл її не поставиш, бо вона переверне. Це якщо в руки дав, то вже треба випити.
І я <laughs> вже тримаю. І ось отако наливається. О.
Ага. Якщо дали в руки і налили, ти вже на стіл не поставиш,
Оце так. <laughs> Не поставиш. І чому такі манюсінькі, не зрозуміло. Можливо, дитяча робота, а можливо, мірочка. Якщо скіфи, то вони ж до пояса вони все собі прив'язували.
щоб багато не пили.
Воно все було десь біля пояса в них.
Ага.
Таким чином. Ну, а тепер про дзвінкоголоса. Е, захотілося мені робити такі пави, і щоб вони були такі гарні. Це в мене взагалі на Великдень такі ідеї з'являються. Писанки, ось такі шурхала, як, як я робила. І я ще такі і писанки робила, теж керамічні, теж шурхала, тільки не розписані під цих пташечок. А ще були пташенятка у мене такі, теж маленькі, такі якби свищики, тільки теж розписані. То я коли десь на виставці, як виставляла, виставляю, кажу так, це мама, це тато, це дітки, а це ті яєчка, з яких ці дітки повилуплювалися. <laughs> Ну, зараз нема цього показати, все розходиться, а я так, та й зір вже впав, я вже розписувати не можу. Це вже, це давня робота, їй вже два-чотири роки, остання вже. Е, ці, вони в мене виліплені вручну, свисточок зроблений спеціально під водичку, щоб ніде нічого не виливалося. І розписую кольоровими так само цими ангобами, про які я говорила, це біла глина із окислами різних металів, які дають різний колір. Біла – це чиста біла глина, зелена – це там окис міді, голубенька – це кобальт. Ну, тут в мене в основному це біла і червона глина. Зелена, а, і зелена з міддю, це є.
Угу.
А вже після випалювання я потім ще додатково, я додатково розписую вже сучасними фарбами, вже по випаленому. Вже все те випалилося, місцями піддимилося, трошки нерівний колір, бо я випалюю дровами, живим вогнем. Тому, коли випалюєш роботу, вона з відтінками. Місцями оранжева, місцями червона, а місцями сіра, бо дим пішов і там запікся, а місцями навіть чорна, бо вогонь живий, він по-своєму запікає цей черепок.
Угу.
Тому вона буває навіть не однакового кольору, і тому я додатково ще додаю вже сучасними фарбами, розписую і покриваю воском, гарячим воском. Якби закріплюю всі ці фарби. І це вже дрібні оці лінії, дрібні крапочки, все, все ще, це все яскраве вже малювання, це вже сучасними фарбами. Поверх всього, це нестандартно, так керамісти не роблять, а так майстри, яким хочеться якось потворити, але недостатньо матеріалів, чи не знаю, чи практики, чи можливості, чи навиків, але хочуть, хочуть по-своєму щось гарне зробити. Отак я собі придумала отаку паву. З такими лапками, з такими ковточками. Я їх називаю дзвінкоголоси, вони дуже дзвінкі. Це в ній зараз водички мало, то вона ще не дуже голосно дзвонила. Треба водички долити, то буде дзвінкіше. А попробуємо, ця вчора гарно дзвоніла.
О, цей в мене покритий олійкою, не розписаний. Я його називаю теж лісовий такий крилатий рогатик або рогатий крилатик.
Угу.
Ну, така, так, так, так мені захотілося його зробити. Але теж з водичкою, щоб він, так якби лісовичок, гарно дзвінко співав. І коли я з ними виходжу десь на річку, навіть отут того буду зараз цвірінчати, то зяблики відгукуються, ще якісь пташечки відгукуються, і півні починають кукурікати. Ну, це такі, таке воно, воно ніби як тваринка, ніби як пташечка, але воно таке, мені подобається. <laughs> Що ще? Черепашки. Черепашки. Це вони в нас різні. Черепашка теж до неї я прийшла, от її хочеться робити, тому що вона чомусь притягує. Кажуть, черепашка, ну якщо асоціацію якусь там асоціюють з чимось, з кимось, то черепаху асоціюють із довголіттям. Ну так мені кажуть.
Угу.
А мені просто цікава форма. Як вони в нас на річці сидять на камінчиках гріються, і як вона тут у нас у мене на, в березі, в мене там я очеретяну стежку собі гатила на болоті, щоб добратися до великої води, і на тій очеретяній стежці вони їх вилуплювали.
Ага.
І я коли я побачила цих манюсіньких черепашеняток, ви не уявляєте, які вони гарнюсінькі. Вони такі манюсінькі і такі шустрі, шустрі, шустрі. Їх піймати не можна. Вони шустріші від курчат. Вони ото, я коли пішла стежкою, я не знала, що вона там вилупила, що вона там яйця поклала на моїй очеретяній стежці, там тепло було, і вона там поклала яйця. І вони коли вилупилися, я так собі йду, собі не думаючи ні про що. А вони так тільки шмурх всі в річку. Я не встигла зрозуміти, їх багато. І я бігом одне піймала. А воно таке манюсіньке і до того ж гарнюнє. І оце його гарненько якби роздивилася. І черепашок тому і ліплю, бо й хочеться ліпити. Ось малесеньке є, ще менші ми ліпили. Вони всі у нас, кажу, у нас, бо Іванка теж їх ліпить, з різними малюнками. Ніколи не повторюються. Ніколи. От ліпиш, нібито інші іграшки, якби повторюєш. Е, старі громівські іграшки, то постійно повторюєш, бо одну й ту саму форму продовжуєш. В мене зразків як не так багато. Там жайворонки, півники, рибки, якби одні й ті самі. А от черепашку форма якби одна, а малюнки в нас не повторюються. Я не можу, так як дзвінкоголоси у мене всі з різними малюнками були.
Угу.
Скільки б я їх не робила, малювала всіх по-різному. Так само і черепашки. Візьмеш іншу, вона зовсім не така форма черепашки, але малюнки.
Ну це з уяви ці малюнки ви собі.
Уява, так, так, уяви. Е, в мене, а уява вже в мене береться з тої самої скіфії, яку я досліджувала, з того самого черняхівської культури, е, з трипілля е, так само, або просто рослинні малюнки вже завжди Київської Русі і взагалі наші українські якби, малюнки рослинні. І воно все в мене переплітається, я собі так, що воно мені вийшло, так і я його десь компоную, а десь просто в одному стилі візьму.
Намалюю. З писанок багато зразків іде, і воно все на оцих формах, отако, на цих площах, якби воно і виходить. Ну, а на животиках теж доповнений такий малюнок, він продовжений від панциря. Ну і там, звичайно, підписую. Трошки маленькі ініціали ставлю.
Правильно.
І ще тепер в цьому році кажу доці, доця, кажу, ми ще трошки не допідписуємо свої роботи, нам треба писати ще Україна. Нам треба писати Україна, розширити свої ініціали свої до своїх ініціалів, бо пишу рік виготовлення Анжела Драч, Буки, бо це селище Буки, де ми живемо, робимо, працюємо. Але ще і додати, що ми ще живемо в Україні. Якщо ця робота десь кудись потрапить, хай вони знають, що вона розробилася в Україні. Хай знають, що ми тут є, ми працюємо, і в нас такі роботи, ну, не знаю, мені вони подобаються, бо я їх роблю. Мене, мене часом питають, от людей, а що вам подобається, що ви порадили? Я не реалізатор, який, де там брала товару з Турції та з Китаю, і я вам рекомендую взяти оцього, бо це дорожче, а це може якісніше. В мене все, все моє, мені все воно як, як рідне, як діти. Тому ви дивитесь, що вам подобається, те й вибираєте. А я не можу порекомендувати вам, що, бо воно мені все подобається.
А мені теж все подобається. Я би все отак заліпив.
<laughs> Далі. Що з такого з нашого жайворонки? А, рибки, ще рибки. Про рибки. Вони ось тут карасики. Ось карасик Іванкін, ось карасик мій. Ми робимо теж рибки. І кажуть, що рибки мовчать. А я так теж кажу, а хто знає, що рибки мовчать? Може, там на дні сидять десь на річці і щось там виспівують. Доця, візьми, я зараз заговорю. Ось такі карасики. Ми ж їх не чуємо, вони ж все одно там між собою якось спілкуються. Значить, вони мають теж щось там виспівувати. І ще, крім карасиків, у нас є жайворонки.
А ось. Ага.
Жайворонки. Ось такі манюсінькі з чубчиками. Є такі жайворонки, є світленькі жайворонки. Теж робимо рослинні малюнки. Ну, фантазії можна любу фантазію включити, але жайворонок маленький, то часом одне й те саме малюєш, а інколи щось хочеться фантазувати, фантазуєш. Ну, поки що у нас ось зараз отакі, і вони теж мають бути дуже дзвінкі. Зараз почуємо, бо жайворонок він взагалі високо літає, а ми його тут чуємо. То він має бути дуже дзвінкий. Ну, цей не дуже дзвінкий. Послухаємо іншого.
Нічого собі.
Ні, ні, він не дуже дзвінкий. Тут є часом такі дзвінки, що чути зараз на річці мало би бути їх.
Ну, це такі. Інколи бувають такі, що в ухах пищить, трапляються.
Можу принести.
А ну принеси того, що в ухах. Буває, я, я тако дітям показую чи людям, а сама вже розумію, що в мене вже пищить, я вже сама <laughs> нічого не чую. А хотять ще поперебирати, які у вас ще є.
А ось це, це ж.
Е, гусочка, це громівська. Ось вона, ось, ось вони.
Ага. А, тут є.
Да, це з громівських. А ще ось, що я тут брала, журавлик. Це теж громівських. Теж журавлик. Е, зараз побачимо, чи ми на ньому заграємо. Бо буває, коли смолою гарячою покриваєш, вона затікає в дірочки і треба їх ще про, прочистити.
Угу.
Ну, довго не буду, бо якщо я на таких спокійні заграла, то я можу собі грати, грати, грати. Я ж, це ж не музика, це імпровізація. Так що собі там щось, воно тобі йде, так воно тобі йде, та якась мелодія. <laughs> Вже хоче гуляти, вона вже зрозуміла, що чужих немає.
А вареники бачу, чи то, чи свищиків вареників нема?
А, варенички. Як це немає?
Чи є?
Веселі варенички.
А, то свищики.
Це свищики. Ця тема в мене, я вже її не продовжую, вона ще залишилася з тих часів, коли я вперше почала мандрувати Україною і бачити роботи інших майстрів.
Угу.
А тоді все, е, козаки з очима на викаті, жіночки е, такі теж всі носаті, кругляті, ну такі вони. От, і я веселого вареничка теж на ту тему зробила. Це початок двохтисячних. От тоді та, ця тема в мене пішла, і інші ті вже роботи я не роблю з тими чудернацькими обличчями і такі карикатури, як вони на карикатур схожі, я вже того не роблю. Я більше повернулася до все-таки до давніх традицій, але вареничок дуже популярний між людьми. І я його в своїй е, роботі я його залишила. <laughs> Тому веселі варенички в мене до цього часу збереглися, і я їх роблю. У них так само чудернацькі оці очки, носики, ротики, чубчики, і вони гарно звучать.
Угу.
Оце веселі варенички. Вони ще на шнурочках чіпляються. За вушко його ще можна за вушко причепити.
Ага, є вони. Угу.
Він буде висіти на шнурочку. Це оце такі. Ну, дитина в мене ще, бачите, браслетики це ще плете. У мене займається таким, вона робить.
Угу.
Що вам ще розповісти? Оце, оці роботи глазуровані, оце глазуровані роботи, оце якраз Іванка робила. Це вже сучасні матеріали, глазурь і ручна її ліпка.
Угу.
Це вона все ліпила, все випалювала. Вже в електри...
В неї собі своє, вже в неї свій стиль.
Це в електричній печі. Так, крім того, що вона робить те саме, що я роблю, але крім того, вона фантазує по-своєму.
Ага, але є ще своє, своя фантазія.
Так. Ну, це електрична піч, це не горно. Це палилось в електричній печі, це не в нас вдома. Це аромалампа, це вже сучасний. А оце якраз зразок головківської кераміки. Це в нас сільничка. У нас сільничка тут усі. Оце кришечку робив якраз Брюховецький Яків Михайлович, мій вчитель. Оце отака була кераміка, і оце так, в такому стилі, оце те, що стоїть у Франції. В такому вигляді воно. Отакий колір, отакий розпис, ось він. Оце, оце тільки все, і макітри, і вази, і все, все, все. От я розповідала вам про французьку ту виставку, яка там, де, яка зберегла наших, роботу наших майстрів, саме з Чигиринщини. Е, так, що ще? Про зооморфний посуд поговорити. Е, Цю фігурку я бачила ще в дитинстві, коли ходила в художню школу. Була зліплена коровка, якась, якусь майстриню в якомусь журналі надрукували. Я не зафіксувала той журнал, я нічого не це, я лише видрала, коли журнал мали спалити, я сторінку вирвала і собі в зошит вклала з тими ліпними роботами. Там були в неї кізочки, здається, собачки і корівка така із колосочками, з квіточками. Мені це так сподобалося. І я вже пізніше, коли почала гончарувати, я захотіла ту корівку зліпити, тільки в іншому трошки вигляді. Я її зробила для вина. Посуд для вина. Сюди наливається, сюди відливається. О. Таких у мене багато, бо зооморфний посуд, це у мене ще баранчики. Там, е, побачите, будемо виходити з подвір'я, там стоїть у мене ще один баранчик, великий такий. Е, зооморфний посуд, він у нас був ще з часів трипілля. Так він і робився. Тоді бички робили, коники, поросяток тоді робили. Воно ж в знахідках археологічних знаходиться, е, є. І в музеях можна побачити. І так він, мабуть, і потім робили ж отакі е, теж ж горщики, якби і посуд із, з мордочками таких е, тваринок. І, схоже, він потім трансформувався, перейшов уже в великі форми. І вже найбільше він зачепився, цей посуд, це вже в Опішні, Полтавщина. Хоча і в нас баранів робили на Черкащині дуже багато, робили баранчиків. Він вважався як весільний баран. Весільний баран. Чому? Тому що барана саме ставили, в хаті він стояв як прикраса, але його на весілля перед молодими ставили на столі.
От молоді сидять, в барана налили вина, і перед молодими і їм мали наливати вино із барана. Це асоціація. Ну, з барана вовна, м'ясо, жир, все з барана, все використовується в господарстві, щоб в них був достаток у сім'ї. Оце така якби асоціація. І ще навіть мого віку, це вже е, я зна-, позна-, була знайома з одним чоловіком, він коли в мене, ми заговорили про баранів, я сказала, ну, сказала, що я їх роблю, а він каже, о, а в нас в селі, каже, на весіллях їх ставили. Оце ж! І це ще, це післявоєнний час уже, це вже після ось, десь, може, п'ятдесяті, сімдесяті.
Нарешті знайшла самий голосний свищик.
Ти думаєш, цей?
Ну цей?
Мені здається, не цей, а ну?
Та цей цей.
Цей. Ну, вже. Оце отакий ультра, ультразвук у нас є. <laughs> А баранчиків у нас робили це на Черкащині їх багато, але знову ж продовжую про Полтавщину. Там їх роз-, вони за-, зачепились до цього часу і там їх роблять, вони там популярні. Ну, я робила теж, і на замовлення люди просять, хто пам'ятає, що в мене купували, просять теж баранчиків, ну, руки не доходять, бо дуже марудна робота. Там дуже багато, багато, багато. Це треба сісти і суто виділити себе на барана.
Угу.
Він же ж зроблений ось. Оце один горщик викручується на гончарному крузі.
Угу.
Другий горщик викручується на гончарному крузі. Потім викручується маленький глечик і маленькі такі, е, чарочки. І потім це все скомпонувати докупки і це все зробити в одну форму. Ну, так, по тому, що є на столі, нібито поговорили про все.
Можу ще щось принести, що скажеш.
У мене якраз закінчується і заряд уже скоро, і <laughs> пам'ять.
Ну, так що, дивіться, е, все, що в нас, це на даний час, що
Так.